Казкові люди в казковий час в казковій країні. Або як працівники центрів комплектування наживаються на війні. І чому розголос їх безчинства привів до чудових результатів.
Я, Баранчук Тарас Сергійович, боєць ЗСУ, журналіст медіагентства «Медіакор».
Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор і я, Олександр Шавлюк. Ця історія дійсно буде про казкових людей у казковий час та в казковій країні. Адже тільки в Україні отримати владу можуть ті, хто ще вчора навіть не мали поваги у суспільстві. Зате мали судимості, мали несплати аліментів своїм дітям, до речі, деякі навіть не платять, є в реєстрах. Ці ось працівники центру комплектування ТЦК, яких, як то кажуть, спасла та дуже сильно виручила війна, оскільки інші люди почали захищати державу, ці почали заробляти на крові прямо під час військового стану. В нашій групі ми залишили заяви про скоєння злочину працівниками ТЦК. В разі, якщо Державне бюро розслідувань не відкриє кримінальне провадження, ви можете звернутися до суду та оскаржити вказані дії. Відповідна заява також для наших спонсорів опублікована у закритій телеграм-групі. Туди можуть попасти тільки ті, хто є нашим спонсором. Усі інші, значить, їм це просто не потрібно. Бо за якихось 1000, а то й 500 гривень можна отримувати систематично надважливі документи, які допоможуть вам захистити себе. Але й цього люди робити не хочуть. Тому ми змушені, друзі, якимось чином виживати, але ніхто не чує. Бо якщо не стане нас, то уся наша аудиторія, це майже 10 мільйонів глядачів тільки на одному каналі, змушена буде звертатися до марафону, оскільки те, що розповідаємо ми, ви ніде не знайдете в інтернеті. Точніше сказати, деякі речі є, але не настільки виражені та систематичні, як у нас. Адже коли ми беремо справу, ми доводимо її до кінця. Саме тому нас і дивляться мільйони людей. І якщо вам важлива наша робота, підтримайте нас своїми благодійними внесками за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Пам'ятайте, будь-який внесок важливий, адже нас мільйони. Ну а для тих, хто дійсно хоче отримувати додаткові бонуси, мати доступ до важливих документів, ставайте нашими спонсорами, переходьте в групу спонсорів і скачуйте усі документи, вписуйте туди свої дані і подавайте до відповідних органів. Бо на юридичному ринку вони коштують Ох, як недешево! А для вас ми їх надаємо всього лишень за якихось пару гривень спонсорства для того, щоб канал міг розвиватися і ми з вами могли й надалі працювати на захист інтересів України. Хто постійно нас дивиться, той знає, що в нас є телеграм-канал, на нього також посилання буде в описі під цим відео. Переходьте, там ми публікуємо без цензури дуже важливу інформацію, адже не завжди можна випустити відео на YouTube, тому що YouTube створений таким чином, що відео займає час, його монтаж і так далі. Багато відео не можна публікувати на YouTube, тому ми це все викладаємо в Телеграмі оперативно і про саме головне. Так от, друзі, це не реклама Телеграма, це факт, адже ми там викладаємо усе те, що не попадає в основний випуск Ютубу. І хто нас дивиться, той знає, що нещодавно взяли такого собі воєнкома Одеського, Чернігівського, ну і багато інших. Іноді буває так, що новина йде за новиною і просто публікувати її в YouTube не є можливим. Коли ми розповідали про усі ці безчинства працівників центрів комплектування, деякі писали, що начебто це російське ІПСО. Але виступив президент України і чітко заявив. Ось послухайте його пряму мову.
Деяким особам здається, що війна десь там, десь далеко від них, ніби купол Верховної Ради, чи стіни якихось там кабінетів, чи перелік якихось там повноважень можуть закрити від реальності. Ніхто не пробачить ані депутатам, ані суддям, ані воєнкомам чи будь-яким іншим посадовцям протиставлення себе державі. Комусь там острови та курорти під час війни, комусь там заробіток у воєнкоматі, комусь хабарі в судах для будь-яких державних посадовців – це зрада державних принципів, це зрада інтересів суспільства. Я хочу всіх депутатів, чиновників та всіх інших на державних посадах попередити. Коли днями шукаєш зброю для держави, коли вся увага тому, що була артилерія, були ракети, дрони, коли бачиш постійно, відчуваєш постійно, яку моральну силу здобули для України наші воїни, наші люди, які роблять все можливе і неможливе для перемоги і збереження свободи, тоді будь-яке внутрішнє зрадництво, будь-який пляж чи будь-яке особисте збагачення замість інтересів України викликають щонайменше лють. Лють. Запам'ятайте це. Уявіть, скільки мільйонів сердець в Україні відчули таку ж лють. Я хочу, щоб мене зараз почули всі депутати, всі посадовці. Ви повинні працювати в Україні та заради інтересів українського народу. Ще одне. Сьогодні представили мені деякі попередні результати перевірок інших воєнкомів, окрім колишнього одеського, і невтішні результати. І, звичайно, правоохоронці реалізують їх в законний спосіб, і суспільство все це побачить. Але я хочу сказати усім таким воєнкомам і будь-яким іншим чиновникам, які чомусь думають, що суспільство нібито просто почекає, нібито можна нахабнішити десь у тилу. Ми виграємо цю війну, яку почала Росія. І ми виграємо для України таке державне життя, яке буде гідним наших героїчних захисників, кожного і кожної, хто зараз Всі свої сили віддає захисту. Негідним в такому житті місця немає.
А все чому? А все тому, що ми не мовчали. Ми правова, демократична та незалежна держава, і ми маємо право на свободу думки та вільне вираження своїх поглядів. Тому, друзі, завдяки усім вам, завдяки розголосу в державі, справа зрушила з мертвої точки. Бо навіть президент сказав, що війна – це не привід робити оркостан всередині, як ви вже могли чути в прямій його мові. А тому, друзі, продовжуємо в тому ж дусі. Так, деякі пишуть, що цього замало, і ми з вами також погоджуємося, що замало. Але разом з тим треба враховувати, яку ми титанічну з вами роботу зробили, за який проміжок часу, практично за півроку ми зробили те, що деякі не можуть зробити роками. І все-таки є реакція влади. Ми маємо тиснути на владу, публічно вимагати виконання законів України та Кримінального кодексу. Але, друзі, сьогодні не про це. Сьогодні про те, що дійсно вже десятки справ кримінальних відкрито проти працівників ТЦК, які на крові заробляють гроші, які знищують наш народ всередині. Чому це казкові люди? Тому що про них ніхто ніколи не знав, окрім призовників, які приносили їм шоколад або інші там бутилочку коньячку для того, щоб ті могли їх якимось чином там, чи то, ну ви зрозуміли, щоб не говорити в Ютубі. Але ось для них почався казковий час, прийшла війна, гинуть діти, гинуть наші жінки, гинуть наші воїни. А вони вирішили на цьому дуже добре заробити. І ви вже знаєте, що для того, щоб відмазатись від армії, потрібно десь орієнтовно від 6 до 10 тисяч доларів, і все, ти вільний. Також, якщо в тебе цих коштів немає, а ти дійсно хворий, то ти будеш здоровим. І усі схеми, які робили ці працівники ТЦК, а також з ними деякі лікарі з ЛКК, ми публікували публічно. І завдяки розголосу пішло діло. Пішло, друзі, але це не означає, що ми маємо зупинятися. Ми маємо тиснути й далі. Тому обов'язково поширюйте це відео. Влада має знати, що ми не зупинимось і будемо стояти на сторожі законних прав громадян. І будемо усі разом відстоювати свої права. Так ось, усі ці люди знаходяться під слідством, деякі під вартою. І ми про це говоримо не просто так, адже разом маємо дотиснути та притягнути їх до відповідальності, встановленої законом. Далі буде, адже ми тільки розпочали свою роботу. Як би нам не було фінансово важко, ми віримо в те, що ви нам допоможете. Ми віримо в те, що все-таки люди оцінять нашу роботу. Дякуємо усім за підтримку, за допомогу. Слава Україні! Ми все одно переможемо.
Я, Баранчук Тарас Сергійович, боєць ЗСУ, журналіст медіагентства «Медіакор».